Працюючи з документами у LIGA360, ви можете швидко знайти точні визначення необхідних термінів прямо під час роботи з текстом. Для цього передбачений зручний інструмент – термінологічний словник, який спрощує аналіз документів і підвищує ефективність роботи. Функціонал доступний під час роботи з розділами «Законодавство», «Аналітика», «Судова робота». Щоб скористатися цією функцією, достатньо виділити слово, словосполучення або фрагмент документа, який вас цікавить, після чого у меню обрати терміни фрагмента. LIGA360 одразу надасть відповідне визначення, що допоможе краще зрозуміти зміст документа та використовувати правильну термінологію у подальшій роботі. Визначення слів або словосполучень відображені у відповідних НПА, до яких ви маєте швидкий перехід, а також можете бачити ті, що є чинними або втратили чинність. Завдяки цьому інструменту в LIGA360 ви можете швидше знаходити коректні визначення термінів для підготовки судових позовів чи офіційної документації. Функція особливо корисна тим, хто працює з документами, в яких важлива юридична точність термінів.